Дорогі мої підписники, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я на Байковому кладовищі в Києві. Ось чому я починаю відео з цього місця. Незмінна рубрика. Яблуко, відкрита пляшка коньяку, а там чиясь фотографія. По бокам такі палички, зверху землею присипано. Ось ви чудово можете здогадатись, що це означає. І так, бачите, ніби таке як маленьке перехрестя. І посеред цього перехрестя ось така порча. Ага, я ось не помітив. Тут, бачите, пряник валяється. Ось про що я вам постійно говорю. Будь ласка, ходіть дуже обережно, дивіться на кладовищах під ноги, щоб нікуди не вступити, тому що тут така практика дуже часта і краще будьте максимально обачними. Багато із цих ритуалів вони робляться саме на переклад, щоб хтось підчепив чиюсь або хворобу, або злидні, що завгодно. Тому максимально обережно. А взагалі тема сьогоднішнього мого відео – це старі дитячі могили. Так, трішки така незвична тема, щось новеньке на моєму каналі, але я впевнений, що вам буде дуже цікаво. Тому, будь ласка, підпишіться, хто не підписаний, поставте лайки, а я починаю. Так, і ось найперше місце, яке я вам хочу показати. Ось така дуже давня дитяча могилка. Марат Єфімович Гринєвич Кузьмін. Народився в тридцять третьому році, помер у сорок першому. Всього-навсього сім рочків було хлопчику. Тут бачимо, є і фотографія, є ось такий бюст. Хлопчик посміхається, що на бюсті, що на фотографії. Пам'ятник чудово збережений. Тут навіть бачимо епітафія. Я так повільно проведу камерою, ви можете прочитати. Це вірш. Тут знову вірші.
Колискова. І ось знову фотографія хлопчика. Тут ще одна табличка. Тут уже набагато гірше видно, але це знову все вірші. Беру це місце на примітку, хочу весною тут прибрати. Прибрати, позачитувати вам всі ці вірші, тому що дійсно поховання цікаве. Багато старих дитячих могилок, дитяча смертність була великою за відсутності нормальної медицини. Ходили різні інфекції, від яких елементарно не було вакцинацій. Все-таки, за моїми спостереженнями, ось саме такі керамічні фотографії зберігаються найдовше. Бачите, сороковий рік. Я думаю, що через декілька років був поставлений оцей пам'ятник, а фотографія збережена добре. Ось гляньте, який молодий хлопець. Студент шостого курсу медичного інституту Ігор Кечик. Народився в тридцять шостому році, помер у шістдесятому. Могила хлопчика. Дуже давно звернув на неї свою увагу, ще влітку. Учень шостого класу сорок п'ятої школи Вітя Лисовський. Народився в сорок шостому, утопився у п'ятдесят восьмому. Жахлива трагедія. Зверху ось бачите, статуетка така, як піонера із барабаном. Знову ж таки трагічна смерть. Трагічно загинув на восьмому році життя.
Зовсім малесенька, ще навіть і року не було. Іващенко Світочка. В шістдесят сьомому році. двадцять шостого лютого народилась, а дванадцятого листопада померла. На мою думку, один із найкрасивіших старовинних дитячих пам'ятників на цьому кладовищі. Яка деталізована робота.